Тарас Бульба, розділ другий. Усі три вершники їхали мовчки. Старий Тарас думав про давню давнину. Перед ним проходила його молодість, його літа, літа, що промайнули і не вернуться, згадуючи які завжди тужить козак, бажаючи, щоб молодість тривала все його життя. Він думав про те, кого зі свого давнього товариства зустріне тепер на Січі. Гадав, хто вже помер, а хто живий зостався, і сльоза тихо туманила його зіницю, а посивіла голова журливо похилилася. Сини його думали інші думи, але треба спершу трохи більше розповісти про його синів. На дванадцятім році їх було віддано до Київської академії, бо вся значна старшина вважала своїм найпершим обов'язком віддавати своїх дітей у науку, хоч і робилося це лише задля того, щоб опісля зовсім її забути. Були вони тоді, як і всі, що потрапляли до бурси, дикі, викохані на волі, і там їх уже потроху обтісували на один копил, після чого ставали вони один на одного схожі. Старший Остап почав з того свою науку, що першого ж року втік додому. Його повернули, тяжко випарили і посадовили за книжку. Чотири рази закопував він свого букваря в землю і чотири рази, відшмагавши його немилосердно, купували йому нового. Запевне, він зробив би те й уп'яте, коли батько врочисто не заприсягся віддати його на цілих двадцять років у монастирські служки і не пообіцяв привселюдно, що він до віку не побачить Запорожжя, якщо не навчиться в академії всякої науки. Цікаво, що це казав той самий Тарас Бульба, який шпетив усяку вченість і радив, як ми вже бачили, своїм дітям зовсім про неї не дбати. З того часу Остап якнайстаранніше засів за нудотну книжку і незабаром став у перші лави. Тодішня наука геть розходилася з життям. Оті схоластичні, граматичні, риторичні і логічні тонкощі аж ніяк не пасували до того часу і ніколи нічого спільного з життям не мали. Усі, хто вчився тої науки, ні до чого не могли приточити свого знання, хоч би й навіть і найменш схоластичного. Та й самі тогочасні вчені були не найбільшими невігласами, бо геть не мали життєвого досвіду. А ще той республіканський лад самої бурси та сила селена молодих, дужих, здорових людей – усе це спонукало їх до зовсім іншої діяльності, яка нічого спільного з наукою не мала. Іноді поханий гарч, іноді часті кари голодом, іноді багато потреб, що закипали у свіжім, здоровім молодім тілі, усе це разом виробляло в них ту невгамовну моторність, яка вже потім розвивалася на Запорожжі.
Голодна бурса шугала вулицями Києва і змушувала всіх мешканців бути напоготові. Перекупки, які сиділи на базарі, ледь забачивши бурсака, закривали руками свої пироги, бублики, гарбузове насіння, як оті орлиці дітей своїх. Консул, що його обов'язком було наглядати за підлеглими йому товаришами, сам мав такі моторошні кишені у своїх шароварах, що зміг би впхати туди цілу перекупщену ятку, якби та на хвильку загавилася. Ці бурсаки гуртувалися в зовсім осібну громаду, до вищого кола з польських та українських шляхтичів, їм було зась. Сам воєвода Адам Кисіль дарма що опікувався академією, не водив їх у шляхетні кола, ще й наказував тримати їх якомога суворіше. Утім, ці настанови були зайві, бо сам ректор і професора ченці не шкодували лози та качунків, які частенько ліктори з їхньої наказу шмагали своїх консулів так немилосердно, що ті кілька днів, тижнів чухали свої шаровари. Багатьом з них це було геть не страшне і видавалося лише трошки міцнішим від доброї горілки з перцем. Іншим, нарешті, обдирали такі безнастанні припарки, і вони тікали на Запорожжя, коли вміли знайти до нього шлях і коли їх не перехоплювали дорогою. Остап Бульбенко, хоч і почав пильно вчитися логіки і навіть богослов'я, ніяк не міг здихатися безжальних різок. Ясна річ, що все це мало якось загартувати його вдачу, надати їй жорсткої твердості, що була завжди прикметою в козаків. Остап мав славу одного з найкращих товаришів. Він рідко верховодив у зухвалих витівках, обтрусити чужий сад чи обібрати город, зате один із перших ставав під знамена спритних бурсаків і ніколи і ні за яких обставин не виказував своїх товаришів. Ніякі канчуки і різки не присилували б його таке вчинити. Він був твердий до всяких спокус, опріч війни та бучної гулянки, принаймні ніколи ні про що і інше майже не думав. Він був прямодушний з рівнею своєю, він був добрий до такої міри, до якої міг бути добрий юнак із такою натурою і в такий суворий час. Його взяли за серце сльози бідної матері, і тільки тепер його це смутило і змушувало в задумі хилити голову. Менший брат його, Андрій, мав живішу і трохи тоншу вдачу. Він був беручкіший до науки і опановував її легше, ніж тяжкі дужі натури. А ще він був меткіший від свого брата, частіше верховодив у найнебезпечніших витівках і не раз завдяки своєму спритному розумові відкручувався від кари, тим часом як брат його Остап без зайвих хитрощів скидав із себе свитку і клався долі, навіть у думці не маючи прохати помилування.
Він також горів жадобою лицарського подвигу, але в душі його знаходилося місце й для інших почуттів. Потреба кохання гостро спалахнула в ньому, як тільки минуло йому вісімнадцять років. Жіноча постать часто витала в його розпалених мріях. Він, слухаючи філософські диспути, повсякчас бачив її, свіжу, чорнооку, ніжну. Перед ним безнастанно миготіли її яскраві пружкі перса, ніжна, прекрасна, цілком оголена рука її, сама одежа, що облягала її пречисте і водночас міцне тіло, дихала в його мріях якою невимовною млістю. Він пильно ховався перед своїми товаришами з тими поривами юнацької палкої душі, бо за тих часів соромно й ганебно було думати козакові про жіночі втіхи, не здобувши лицарської слави. Останніми роками він рідше уверховодив у бурсацьких ватагах, а частіше блукав самотою де-небудь по затишних київських закутках, що тонули у вишневих садах, з яких звабливо визирали на вулицю низенькі хатки. Іноді він заходив і на панську вулицю у теперішньому старому Києві, де жило українське польське шляхетство, будинки якого було вже збудовано з певною вибагливостю. Одного разу, загавившись, він мало не потрапив під коляску якогось польського пана, і візник зі страшнючими вусами, що сидів на козлах, оперезав його з усього плеча пугою. Молодий бурсак скипів, з несамовитою відвагою вхопив він своєю дужою рукою за заднє колесо і зупинив колясу. Але візник, прочуваючи помсту, почав періщити коней, вони рвонули, і Андрій, на щастя, устигши відхопити руку, заорав носом просто в багнюку. Що найдзвінкіший і гармонійний сміх долетів до його вух. Він підвів очі і побачив біля вікна панну такої краси, якої ще зроду йому не траплялося бачити, чорнооку й білу, як сніг, осяяний ранковим рум'янцем сонця. Вона щиро сміялася, і сміх надавав осяйної сили її сліпучій красі. Він сторопів. Він дивився на неї геть збентежений, мимоволі обтираючи зі свого обличчя болото і ще дужче ним обмащуючись. Хто б вона була, оця красуня? Він хотів був довідатися від челяді, що юрбою пишно вбрана стояла за ворітьми, оточивши молодого кобзаря. Та челядь, уздрівши його замурзану пику, пирснула сміхом і не пошанувала відповіддю. Урешті він дізнався, що то була дочка ковельського воєводи, який приїхав на якийсь час до Києва. Наступної ж ночі, із властивою лише бурсакам зухвалістю, він проліз через огорожу до саду, виліз на дерево, що порозкидало свої широкі віти аж на дах, з дерева переліз на дах і через димар каміна проборкався просто в опочивальню красуні, яка саме сиділа перед свічкою та виймала з вух свої дорогі сережки.
Чарівна полька так злякалася, зненацька побачивши перед собою незнайомого чоловіка, що не мала вимовити й слова. Однак, примітивши, що бурсак стояв, потупивши очі, не сміючи навіть поворухнути рукою, пізнала в ньому його, того самого, що брязнув перед нею на вулиці, і сміх знову опанував її. До того ж, у рисах Андрієвих нічого не було страшного, він був дуже гарний на вроду. Вона від душі сміялася і довго потішалася над ним. Красуня була легковажна, як полька, але її очі, й неймовірно гарні, пронизливі очі, кидали погляд довгий, як вічність. Бурсак не міг і рукою поворухнути, був наче зав'язаний у мішку. Коли воєводівна сміливо підійшла до нього, наділа йому на голову свою блискучу діадему, повісила на губи йому сережки і оповила його серпанковою прозорою щемітецькою з фестонами, гаптованими золотом. Вона чепурила його з дитячою розбещеністю, притаманною легковажним полькам. Витворяла з ним силу всіляких дурниць, які ще дужче знітили бідного бурсака. Він являв собою досить кумедну постать, роззявивши рота і утупивши у її чарівні очі. Стук, що почувся біля дверей, злякав її. Вона звеліла Андрієві сховатися під ліжко. Та як тільки страх минув, покликала свою покоївку, полонену татарку, і наказала їй обережно вивести його в сад, а звідтіля спровадити через паркан. Але цього разу наш бурсак не так щасливо перебрався через огорожу. Пробурканий сторож гарненько вчистив його по ногах, а челядь, що збіглася на гвалт, таки довгенько лупцювала його вже на вулиці, аж поки прудкі ноги врятували його. Після такої оказії проходити біля будинку було небезпечно, бо челяді у воєводи була сила селена. Він побачив її ще раз у костьолі, вона помітила його і дуже втішно усміхнулася, як давньому знайомому. Він бачив її мимохідь ще одного разу, і після цього воєвода Ковельський хутко виїхав, а замість прекрасної чорноокої польки виглядала в вікно якась товста пика. Ось про що думав Андрій, схиливши голову і утопивши очі в гриву свого коня. А тим часом степ давно прийняв їх усіх свої зелені обійми, і висока трава муром обступила й потопила їх, і тільки чорні козацькі шапки михтіли поміж її волоток.